Кажуть, щасливими не народжуються, ними стають. І вирішальну роль у цьому відіграє сім'я. Народна мудрість стверджує, з родини йде життя людини. Здавна відомо, що родина – то невичерпне джерело наснаги, любові та батьківських обов'язків. І кожна сім'я докладає зусиль, аби не всохло родове дерево, бо без роду нема народу. Мамина ласка, татова вимогливість, дідусева мудрість, тепло домашнього затишку на все життя лишають глибокий слід в житті кожної людини. Значення сім'ї неоціненне. У родині складаються не тільки генетичні поняття. Це перш за все ставлення один до одного та особлива атмосфера. Всі ми разом утворюємо щось унікальне та дивовижне. Те, що ми повинні цінувати більше всього. Це наша опора, наш захисток. Саме це робить наше життя багатогранним і різноманітним. Найдорожче для кожної людини – те місце, де вона народилася, де народилися її батьки. Саме тут були перші кроки, перше слово, перша посаджена квіточка, перша веселка в небі. Тепло рідної домівки зігріває за сотні кілометрів. Вдома все здається краще. І природа, і люди. І там чекає мама. Кожну мить чекає. Найкраща, єдина і неповторна, уважна, турботлива і найдорожча. Маючи п'ятеро діток, шістнадцять внучат та одинадцять правнуків, вона любить і чекає кожного. А ми всі не уявляємо свого світу без неї.
Я завжди пам'ятати буду твою ласку і ніжність тепло, і ніколи в житті не забуду твоє тепле і ніжне крило. Скільки зірочок із неба поруч пада, скільки знову і знову їх сія, але ми з тобою, як і завжди, будем поруч тільки ти і я.